Вітаю вас, малята, і запрошую на малювання. А щоб дізнатися, що ми зобразимо, послухайте розповідь. Ця подія сталася в зимовому лісі. Дізналися лісові мешканці, що напередодні Нового року люди в своїх будинках ставлять ялинки, які яскраво прикрашені новорічними іграшками. Задумали звірята і собі на Новий рік знайти таку ялинку. Обходили весь ліс, але так нічого й не знайшли. Зажурилися звірята, що залишаться на свято без новорічної красуні. Подумали лісові мешканці та вирішили у вас, малята, допомоги попросити, щоб ви ялинки намалювали і передали їм у ліс. Тож приготуємо все необхідне для роботи. А саме, блакитний аркуш з намальованим трикутником, фарби червоного, жовтого, зеленого, білого та синього кольорів, стаканчик з водичкою, виделка, тичок або ватні палички. Спочатку нам знадобиться зелена фарба та виделка. Зануримо зубці виделки у фарбу та нанесемо короткі лінії з лівого боку трикутника. Далі так само зробимо з правого боку трикутника, а потім знизу. Тепер зафарбуємо зеленою фарбою і середину трикутника. А поки ялинка підсихає, підготуємо білу фарбу та тичок. Так ми намалюємо навколо нашої ялинки багато-багато сніжинок. Для подальшого малювання промиємо тичок, а ще приготуємо червону, жовту та синю фарбу. За допомогою тичка та фарби намалюємо спочатку червоні та жовті кульки, а потім сині. Ось така в нас вийшла новорічна ялинка. Тож ви, малята, не баріться і хочі ж до роботи. А ми з лісовими звірятами з нетерпінням будемо чекати на ваші малюнки.